Довгоочікувані рок-гості нарешті в Києві. дванадцятого листопада рок-легенда дев'яностих гурт Garbage дасть великий сольний концерт в Палаці спорту. Напередодні концерту передовики жіночого альтернативного року, володарі кількох Гремі та автори незабутніх саундтреків до культових Бондіани та Ромео і Джульєта База Лурмана дали ексклюзивне інтерв'ю «Підйому».
Ласкаво просимо в Київ. Ми дуже раді вас тут вітати. Ви були на топових позиціях всесвітніх чартів, за плечима номінації на Гремі. Шість років так званого відпочинку минуло. Та незважаючи на перерву, ваша популярність не згасла. Та всі квитки на концерти по всьому світу розкуплені. В чому ваш секрет?
О, якби я знала відповідь на це. Ми надзвичайно щасливі, що наші фани залишились вірні нам. Нам пощастило, що у нас такі божевільні фани. Вони нас люблять, і ми від цього дуже щасливі. Справді, нас важко почути на сучасному радіо або побачити на ТВ. Ми зникли на шість років. Це були важкі часи для нашої групи, і зараз ми дуже вдячні фанам, і це дивовижно, що вони лишились вірні нам.
Важко сказати, оскільки записавши одну платівку, потім тур, потім знов записи. Тури так без перерви дванадцять років. Нам потрібна була ця відпустка. Ми щасливі бути тут, в Києві, разом з нашими фанами.
Що за роки існування гурту змінилося у вас самих?
Я не можу сказати однозначно, тому що в мені змінилося все. Коли я починала роботу в гурті, я була наче дитина розбишака. Я була неуважна, незібрана, не концентрувалась на основному. Мені вирував хаос, як в кожній молодій людині. В мені змінилося все. Я стала більш сконцентрованою, навчилась творити, стала цілісною особистістю. І я зрозуміла, щоб щось отримати, я повинна багато титанічно працювати. Раніше я плила за течією, а зараз я сама створюю свій власний світ.
Ширлі, кого ти зараз вважаєш іконою в рок-музиці серед жінок? Адже саме ти була такою багато років.
Я не можу однозначно відповісти на це питання. Мені подобаються вільномислячі співачки та сильні духом вольові жінки. В поп-музиці я поважаю таких, як Леді Гага та Кеті Перрі. Вони старанно працюють.
У всіх вас є родини. Як взагалі сім'ї відреагували на ваше повернення на велику сцену та на довготривале турне по світу?
Вони були трохи шоковані. Коли плануєш тур, ніколи не знаєш, наскільки він буде вдалим. Це турне дуже вдале. Тому ми багато подорожуємо, і зараз ми вже розплановуємо наступний рік. Вони щасливі за нас, і все чудово.
У Стіва є дванадцятирічна донька, вона якраз досліджує музику і весь світ. Вона пишається тим, що робить її батько.
Я знаю, що твоя донька, Стів, брала участь в записі п'ятого альбому Not Your Kind of People. Ти як батько і музикант був суворим до неї чи навпаки лояльним?
Я був дуже суворим і вимагав від неї серйозності та професійності в роботі.
Чи є ваша донька фанаткою гурту Garbage?
Абсолютно так.
Стів, чи хотів би ти, щоб твоя донька присвятила своє життя співу, музиці?
Я думаю, що це було б прекрасно. Вона зараз вже грає на бас-гітарі в рок-групі, та я не хочу сильно тиснути зараз на неї.
Та я з задоволенням підтримаю її.
Ширлі, за час твоєї творчої перерви ти вдруге вийшла заміж. Ти вважаєш себе щасливою людиною?
Знаєш, щось надзвичайно дивне трапилось зі мною. Декілька років тому я зустріла жінку, яку я називаю своєю американською мамою. Вона сказала мені: знаєш, Ширлі, ти насправді дуже позитивна та щаслива людина. І я не могла припинити сміятись, тому що я цього не помічала. І тоді я збагнула, що насправді я є щасливою людиною.
Ширлі, так приємно бачити твої щасливі палаючі очі. Не можу не сказати, що ти в чудовій фізичній формі. Як тобі вдається залишатися такою молодою і стрункою?
Говорячи щиро, я дуже дисциплінована у підтриманні своєї форми. Займаюся щодня. Це важка робота бути красивою жінкою.
Тобто, щоб бути щасливим, потрібна музика, кохання.
Їжа та трохи вина.
Ви об'їздили весь світ. В Україні ви вже вдруге. Спочатку були в Одесі. Залишився в вашій пам'яті якийсь яскравий момент про Україну?
О, так, ми прилетіли в аеропорт і нам подарували такі кепки, як у моряків. Ми їх усі вдягнули. Ще мені подарували квіти. Це було дуже приємно.
Я був дуже вражений одеським європейським містом. Ще мені дуже сподобались Потьомкінські сходи, ну і, звісно, Дерибасівська.
Я дуже сподіваюся, що вам сподобається так само Київ з цікавою культурою, красивими церквами і приємними людьми.
Ми багато чули доброго про ваше місто.
Українські фани вас люблять, і ми з нетерпінням чекаємо вашого концерту в понеділок. Дякую.